Чому важливо проходити діагностику шлунково-кишкового тракту, якщо є скарги перед початком схуднення?
Для того, щоб максимально уникнути наслідків і ускладнень зі сторони інших органів та систем.
Людина, наприклад, має скарги, але не діагностувала, не зробила там банальне УЗІ, активно сіла там на дефіцит калорій. Які можуть бути тут наслідки для пацієнта?
Діло в тому, що можуть бути навіть пацієнти, у яких ще немає жовчокам'яної хвороби, але є, наприклад, загущення і навіть безсимптомно. І при дуже такій довготривалій і нещадящій дієті, а більш виснажливій, може вже на фоні такого стану з'явитися жовчокам'яна. Тобто тоді, коли вже є наявна жовчокам'яна, то більшою мірою якісь симптоми такі у пацієнтів є. Це може призвести саме схуднення до виходу цих каменів. Варіант або просто пацієнт звертається до лікаря, або це стан гострого живота, тоді, коли пацієнт попаде на хірургічний стіл.
А, наприклад, які можуть бути симптоми у пацієнта в процесі схуднення, які можуть сигналювати організм йому, що в нього якісь є проблеми з жовчним міхуром?
Частіше всього почнеться, звісно, з печії, бо тоді, коли вже буде тягнути в підребер'ї справа, то вже є більш такі глибокі питання. Тобто, скоріше всього, мінімум буде спазм, максимум реально з'явилося або є недіагностоване каміння. Закреп, він буде при дисфункції жовчного міхура, тобто тоді, коли він скорочується, не тоді, коли їжа потрапляє в 12-палу, або навпаки, не потрапляє в 12-палу тоді, коли туди потрапляє їжа. І тоді при цій дисфункції більшою мірою пацієнти будуть скаржитись не скільки про закреп, а скільки про різницю стулу. Тобто то є закреп, то є навпаки діарея. Частіше всього пацієнти з такими симптомами про різницю стулу не хочуть йти ще худнути, бо типу і так щось незрозуміле, і скоріше звернуться до лікаря спочатку з цим.
А чи адекватно, якщо пацієнт приймає препарати лактулози самостійно при закрепах?
Я б взагалі відмінила максимально неконтрольований прийом ліків будь-яких, ну тобто навіть ферментативних, бо наші пацієнти, вони люблять експериментувати над собою. Мені це дуже подобається. І навіть тоді, коли немає ферментативної недостатності, вони п'ють ферменти той самої підшлункової залози, викликаючи в подальшому запалення самої підшлункової залози. Тобто краще звертатися до лікаря, будь ласка, не до фахівця аптеки, фармацевтів, а саме до лікаря безпосередньо, хоча б спочатку сімейного.